Дивіться, вон в чотирнадцятому році сімдесят три тисячі було. Туксон двадцять п'ять тисяч злотих, восьмий рік. Восьмий рік, цілий по кузову. Оригінальні легкосплавні диски. Дивіться, яка резина літо. Який стан. З німців проїхала. Ну, такий нормальний, акуратний вигляд має. Ззаді ці диванчики, все велюр цілий, ніде не пропалений, коврики, так бачу, що її миють, бо там якісь типу п'ятнишка є. От, ще її миють, готовлять. От, по бамперам ніде не побита, ціленька вся з всіх сторін. Такий непоганий ніби варіант. Ясно, що треба нього дивитися уважно.
Все плавно.
Ага.